Так як я прийняв рішення рухатись в сторону здоров'я, в сторону свідомості, приймати свідомі рішення, тому я в своє життя ввожу поступово і стабілізую на рівні аскез, потім на рівні звичок всякі класні цікаві інструменти, які мені допомагають. І так як я прийняв ще одне рішення не працювати наємно ні на кого, а створювати якийсь свій продукт, його якось реалізувати, то я прийняв шлях блогерства, так скажем, бізнесу, і тому маю ще такий цікавий продукт. Він ніяк не пов'язаний з духовністю насправді, але на деяких етапах життя може дійсно допомогти, завести, може бути просто цікавою смачною звичкою, може допомагати рухатися і потребує дуже такого свідомого відношення до цього. Це продукт чай, китайські чаї. Я зацікавився чайною культурою 5 років назад. Так сильно прям занурився півтора року назад, тому що якраз півтора року назад я звільнився з основної роботи і зрозумів, що дошки Садху так, але покладатись тільки на один продукт це неправильно, має бути ще деякі продукти. Звісно, я можу якби і свій, так скажемо, продукт, який знаходиться в голові, якийсь власний досвід, практики, запустити якийсь курс. Ми з цим з Іллею працюємо, як це правильно зробити. Курс по дошкам Садху, можливо, якийсь загальний курс по підготовці здорового тіла, введення правильних привичок в життя. Це ми з цим працюємо, але зараз наразі в нас є класний фізичний продукт, який можна потрогати, відчути, посмакувати, отримати задоволення і навіть заробляти разом з нами на співпраці. Це смачні китайські чаї. От це створено не для того, друзі, щоб якось створити конкуренцію іншим компаніям чайним. Ні, не в цьому справа, тому що те, де ми закупляємо ці чаї, це велетенський магазин, який закупляє з Китаю, і сказати, що в нас є якісь чаї, яких нема ні в кого, друзі. Всі чаї є у всіх. Справа в тому, завозять вони чи ні, є в них наявності чи ні, яка в них, так скажемо, цінообразування, ця політика, хто яку ціну ставить, і дуже багато нюансів. Це не для того, щоб конкурувати з якимись великими магазинами, просто справа в тому, що дійсно в нас асортимент поповнюється, він не супервеликий, як в великих магазинах, але, друзі, в чому місія? Перше, це допомагає нам, і ми хочемо те, чим ми користуємося, теж давати в світ. Звісно, наша фінансова, так скажемо, зацікавленість в цьому, і ми куштуємо багато чаїв, відбираємо ті, що подобаються нам, і саме те, що нам подобається, те, що нам допомагає розкривати допоміжний інструмент, саме ці позиції ми публікуємо в себе, відбираємо найкраще, тому Так, позиції більш таке вузьке різноманіття, але жодного чаю, який би нам, ну, не сподобався взагалі, якийсь там забракований, підробка, ще щось непрацюючий, несмачний. Жодного чаю з тих, що в нашому чайному магазині є, таких немає. Тобто вони всі досить цікаві, так що в описанні я завжди залишаю чайний магазин, можеш заходити або по дошкам Садху писати прямо в інстаграм, теж він там знаходиться. Друзі, дякую. Взагалі не помітив навіть, що прям боляче. Тобто гріє, як ніби такі мілкі укусики, не такі, як бджоли, бджоли жалять потужно, а тут, ну, відчувається, що я на цвяхах стою. Але приємно, друзі. Приємний тремор, стабілізується енергія. Я занадто, можливо, збуджений зайшов на цвяхи за рахунок того, що я так інтенсивно прогрівав тіло. О. І зараз мене навіть цвяхи ці балансують, трошечки заспокоюють цю енергію. Концентрація така з'являється, що далі робити, як влаштувати час дня, що залишився.